Працювали на вихідних, відновлювальні роботи проводились після цих обстрілів. Крім цього, у нас тривали зазвичай роботи по прибиранню, чищенню нашого міста, вивозили сміття, допомагали старостинським округам, з Сивоцького кладовища вивозили, по Воронежу вивозили сміття. Також тривають роботи облаштування клумб та квітників, прибирали узбіччя від ґрунту по вулиці Свемі Шевченка. Тривають ремонтні роботи відновлення дорожнього покриття. І проводяться роботи по оновленню дорожніх знаків, оновлюємо знаки. Ще раз звертаю всіх увагу, у нас на перехресті Берегова встановлено дорожній рух. І треба враховувати, що зараз проїзд там з урахуванням цих нових знаків.
Я дякую, що ви саме оперативно включилися, особливо по електроенергії. Була дуже напружена ситуація, тому що лінія була зруйнована повністю, і підключення було зруйновано, і трансформаторна підстанція була зруйнована. Тобто цілий комплекс енергетичний вийшов з ладу.